Казкова першість. Учасники дитячої студії «Коло друзів» змагалися за звання кращого гнома та білосніжки. Головним критерієм відбору стало не лише вбрання та творчі здібності, але й вміння говорити англійською. Як обирали білосніжку та гнома, дивіться у сюжеті далі.
Незвичайний казковий конкурс організувала дитяча студія «Коло друзів». Спочатку малеча намалювала своїх улюблених героїв. Дівчатка зображали білосніжок, а хлопці – гномів. Потому на них чекали інші конкурси.
Це розмовний жанр, це в цікавій ігровій формі діти показують свої знання, зможуть не тільки вивчити і розповісти завчений текст, а і поспілкуватися в довільній формі. Розвивається пам'ять, логіка. Я думаю, дуже цікаво.
Протягом години малеча визначала кращого гнома та білосніжку. Задля перемоги готували казкове вбрання, брали участь у низці конкурсів та навіть розмовляли англійською.
Hello, my name is Anastasia. I'm Snow White.
Hello, my name is Alexandra. I am a dwarf.
Hello, my name is Alexandra. I'm a Snow White.
Про казкових героїв маленькі учасники знають все.
Гноми є смішні, допитливі, гарні, веселі, трудолюбиві. Вона весела, гарна така. Ну, вона завжди допоможе і ніколи не обідить своїх друзів.
Кращих білосніжку та гнома обрав сам Дід Мороз. Він протягом усього конкурсу пильно стежив за малечею. Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Новини.